Вітаю вас на моєму каналі Від літа до літа. Без зелених вічно-зелених акцентів створити сад або просто живописний куточок, як на мене, просто неможливо. І ялина, як варіант, це ідеальний вибір. Але як вибрати найкращий сорт? Сьогодні у відео поділюсь з вами, що полюбляють ялини, які представники зростають в моєму саду, як вони змінювались з роками, чи швидко зростають, та розкрию секрет, чи дійсно ялини є непримхливими і мають мінімальний догляд. Перед тим, як вибрати ялинку, варто врахувати кілька факторів. По-перше, розмір вашої ділянки. Для невеликих садів підійдуть компактні карликові сорти чи подушковидні. По-друге, місце посадки. Ялини можуть бути сонцелюбивими або витримувати напівтінь, тому важливо знати, де вони будуть у вас зростати. Щодо догляду, то він вкрай нескладний. Ялинки не люблять застою води, тому полив повинен бути помірним, а ґрунт дренованим. Молоді дерева не потребують обрізки, хіба що видалити пошкоджену гілочку, якщо є така, чи прищипнути подвійну верхівку. У разі виявлення хвороб чи шкідників варто приймати міри по лікуванню, а краще інколи робити профілактичні обробітки, хоча більшість ялин і так стійкі до всього цього. Також мінімум добрив, а я то й взагалі для своїх красунь його не застосовую. Варто розуміти, що ялини невимогливі до ґрунту, вони добре ростуть в супіщаних, суглинистих ґрунтах, а також в чорноземі. При посадці варто врахувати розміри вашої ялинки в дорослому віці. Не варто загущувати посадки. Я думаю, вам цікаво було побачити різні види ялинок, але тепер прошу подивитися, які саме ялинки зростають безпосередньо в моєму саду. В центральній частині мого декоративного саду, а всього він займає у мене близько 7 соток, у мене зростає розкішна ялина блакитна Глаука. Це вічно зелена красуня із правильною пірамідальною кроною, яка з віком набуває більш насиченого сріблясто-блакитного забарвлення. Гілки в неї розміщуються щільними ярусами горизонтально або під невеликим кутом. В 30-річному віці її висота сягає 12-15 метрів, при діаметрі крони 6-8 метрів. Тривалість життя цієї ж ялинки складає 400 років.
Крона дуже густа, ширококонічна, з гострою верхівкою. До речі, верхівка в моєї ялини останні декілька років викривлюється при зростанні. І поки вона не здерев'яніла, я намагаюсь її трішки порівняти. Хоча в 2024 році це вже було складно зробити, оскільки її висота склала 370 см, а ширина була 250 см. Для того, щоб все ж таки моя ялина зростала більш-менш чітко, красивою, прямою верхівкою, на фото ви зараз можете побачити, як я її підрівнювала їй за допомогою розтяжок. Гілки в цієї ялини жорсткі, горизонтальні, хвоя ж колюча і теж жорстка. Завдовжки 2-3 см, має восковий наліт, що надає їй блакитний відтінок. Однак, якщо взяти хвоїнку і потерти в руці, то вона стає зеленою. До ґрунту та вологи даний сорт невимогливий, вона морозостійка. Моя красуня була висаджена в 2018 році, однак тоді вона була крихітною, однобокою і не такою блакитною. А з часом, з роками вона ставала все яскравішою, блакитнішою і дуже притягувала до себе погляд. Особливо в весняний період, коли в неї були молоді прирости, вони були вкрай м'якими, ніжними. Одним словом, за 7 років зростання моя блакитна ялина стала ідеальним фоном для квітучих рослин в саду. Навіть взимку вона дуже гармонійно задає структуру саду і створює відчуття затишку. Так як це центральна композиція, біля неї я висадила самшити та задекорувала її сосновою корою. В зимовий період важливо стежити за нижніми ярусами гілок, аби запобігти розвитку хвороб. Якщо є сніг, його з них треба струшувати. Завдяки тому, що моя ялинка висаджена в центральній частині саду, на просторі, вона максимально декоративно може себе проявляти. Хвоєпад в неї є, однак він непомітний, хвоя осипається самостійно і поки що за 7 років я його з-під нижніх ярусів навіть ще не вигрібала. Таким чином, можу сказати, що цей представник ялинки є для мене невибагливим і дійсно потребує мінімум догляду. Якщо говорити про блакитні сорти, то в моєму саду зростають ще дві набагато компактніші ялинки. Одна із яких це подушкоподібна ялина сорту Вальдбрун. Повільно зростаючий сорт з округлою формою, висота в дорослому віці сягає 80 см, при діаметрі крони в 1 метр. Хвоя в неї сріблясто-сизого кольору, пагони жорсткі, короткі та щільні. Особливістю є те, що вона має кулясту форму крони без додаткової стрижки. Я свою жодного разу не формувала, однак помітила, що вона здатна вкорінюватись пагонами самостійно. У мене зростає на сонячній ділянці, отримує рясний полив при відсутності дощів, але не часто. Поки ця ялинка була меншою, то взагалі й хвоєпаду я на ній не помічала. А ось в минулому 2024 році я вперше в осінній період трішки почистила з-під неї опавшу хвою. Моя ялина Вальдбрун на сьогоднішній день має 36-38 см висоту та 105-110 см ширини крони. Весняний період, як і всі ялинки, виглядає особливо. Її хвоя має дуже м'які прирости, зеленуватому відтінку, а з часом вони перетворюються на чудові, яскраві синьо-сизі відтінки. Цей сорт ялинки чудово підійде для кам'янистого саду, рокарію, альпінарію чи й просто на передній план вашої клумби. Дуже непримхлива, стійка до хвороб та шкідників, тобто ялинка, яка не буде забирати у вас ваш вільний час. Також пропоную вашій увазі ще один компактний варіант, але зовсім в іншій формі, на штамбі, що зростає в моєму саду на березі сухого струмка. На жаль, сорту її я не знаю, однак це дуже цікавий, повільно зростаючий представник. Має колючу хвою, поточні прирости завжди більш блакитні порівняно з минулорічними і мають зеленувато-сріблястий сизо-синій відтінок. Аби ця ялинка мала яскравіший блакитний колір хвої, то її варто висаджувати на сонячну ділянку. Щорічні прирости сягають приблизно 2-3 см. Їх можна прищіплювати, аби формувати крону, але я цього їй не роблю. Вона в мене зростає довільно. Завдяки своєму штамбу вона дуже компактна, у підніжжя можна висаджувати інші рослинки. В мене зростає гвоздика сиза. Висота цієї рослини становить 110 см, при діаметрі крони 80 см, а висота штамбу 50. Це та рослина, якій догляд, здається, взагалі і не потрібен. Вона здатна цілком самостійно зростати.
Крона чудово провітрюється, тому вона стійка до хвороб та шкідників. Головне забезпечити їй сонце та ґрунт без застою вологи. А ось в зеленому кольорі хвої в моєму саду зростає лише один представник, і це ялина канадська коніка. Це багаторічна хвойна рослина правильної конусовидної форми із щільною кроною, що має ряд переваг. Вона теж не потребує формуючої стрижки, має дуже красивий свій зовнішній вигляд, повільно зростаюча, а тому підійде для посадки в будь-який невеликий сад. Однак, як на мене, то порівняно з іншими моїми ялинками, вона найбільш вимогливіша і вимагає від мене постійної регулярної підтримки. По-перше, в зимовий період потребує притінення, так як її хвоя здатна горіти на сонці. У мене вона висаджена на сонячній ділянці, і для неї це чудовий варіант. Так вона швидше зростає. В затінку вважається, що розвиток цієї ялини буде повільнішим, однак там би їй не потрібен був би притінюючий матеріал. По-друге, вона не така стійка до шкідників. Окрім відомого нам павутинного кліща, що здатен за кілька днів знищити її хвою і залишити скелети гілочок, вона ще й вражається стовбуровими шкідниками, що залишають дірки, і хвоя теж буріє з часом, жовтіє та осипається. В мене, на жаль, вона вражена таким шкідником, і я дуже ризикую втратити всю рослину. Звісно, я проливала під корінь її препаратами, однак вже цієї весни буде зрозуміло, чи врятували вони її. Дуже хочеться принаймні на це сподіватись. В моєму саду ялина коніка була висаджена малесеньким саджанцем приблизно 20 см заввишки у 2019 році. А зараз її висота 183 см при ширині крони 95 см. Хочу зауважити, що в меншому віці вона не вражалась так шкідниками, і я навіть висадила з часом ще одну коніку неподалік, яка зараз сягає 145 см в висоту та 57-60 см по ширині. Максимальна ж висота ялини коніки 3-4 метри в висоту та 2 метри в діаметрі. Таким чином, підбираючи ялинки для свого саду, опираючись на знання та досвід інших, ви зможете створити свій казковий сад із цілющим ароматом та дивовижною красою, чого я вам і бажаю. Дякую всім вам за увагу, підписуйтесь на канал, ставте вподобайки, кому сподобалось відео, а також пишіть коментарі, які ялинки б ви висадили в свій сад.